Привіт усім! Усіх рада вітати! З ким ще сьогодні не віталася, але перший ролик на Олі Фрис вже вийшов. Так, друзі, у нас погода не ахті. Дощ то починається, то перестає, то починається, то перестає. Десь біля 8 градусів більше нема. Коротше, холодно, мокро, неприємно, вітряно. Тому на дворі не хочеться бути аж ніяк. Що в мене? Я наразі на кухні, трошки їсти зготую. Щось приготую. Далі будемо бачили, <laughs> як далі буде. Я сирничок ріжу, друзі. Лишився мені сирничок. Ще знаєте, той, що я пекла в... Коли? В суботу, так. В суботу пекла. Вже лишився шматочок. І я, ну, хочу його порізати, поскладати на менший підносик. Нащо такий великий піднос? А той великий помити та й забрати. Нас сирники дуже всі люблять. Всі їдять і люблять. Тому вже дуже трошки лишилося. Хоча спекла таку велику бляшку. Цілий цей піднос був повністю заложений. А лишилося кілька шматочків ще до чаю чи до кави полосувати. Так, наступне хочу зробити, друзі, посолила, поперчила, дала яєчко. Хочу зробити крученики. Маю філе куряче, маю фарш. І зараз зроблю кілька кручеників хлопцям на обід. Так що швиденько, швиденько готую. Бумік п'є. Тільки що, друзі, біг мені та й впав на плитці, поїхав, впав, все, вже лапкою. Вже лапкою тягне, люди. Думаю, ну то що таке? Але ніби нічого, вже добре ходить. Вже ніби ніц, відійшло. На плитці поїхав, забігав до хати і на плитці поїхав. Став вже і вже лапку тягне, люди. Так, фарш зараз відіб'ю ще грудинку курячу. Накрутила, яєчко збила, лише посолила, друзі, поперчила його. І все, муку в яйце на сковорідку та й смажимо. Та й обід гарненько смажиться. Обід зварила. Низько обідає. Зараз що зробила, покажу. Зварила картоплі трошки. І зразу ту картоплю в тій воді зразу і мнемо. Нам потрібна та юшка разом і картопля.
Так, помняла з тою водою, ставлю, друзі, нехай воно гарненько вистигне. І зараз будемо замішувати на ньому, на тому картопляному пюре. Так, вистигло гарненько. Я дала одне яєчко. Дам, друзі, третину дріжджа. Третину. Більше не дам, бо тут багато немає його. Не треба стільки. Дам трошки кропику, зараз наріжу, маю морожений. Все замішала, взяла собі більшу тарілку, миску. Не солю, бо посолила перед тим картоплею, як варила. Тому воно вже солене. І що? Замішуємо. Просіємо муку. Та й замішуємо тісто. Замішала, не, друзі, не сильно. Таке легеньке зробила. Фарш заправила, тут у нас яйце, сіль, перець. І роблю пиріжки. Зразу підготувала піднос, сюди поставлю підкисати. Робимо. Пиріжечки зробила, такі довші зробила сьогодні. Але, друзі, ще б тут пекла і пекла. Щось так багато розмішала. Ну нічого, помаленьку. Кажу, постійно пекла та й пекла. Та не пекла, та смажити буду їх. Смажити на олії, друзі. Але з цього тіста можна і пекти, бо я і пекла. І чого таке тісто, друзі? Через те, що якщо зробити на картопляному пюреві з водичкою, з всім, це тісто буде, ті булочки будуть на другий, на третій день, вони все будуть м'ягенькі, все будуть добрі. Це вже перевірено руками. І смажимо наші булочки на сковорідці. Трошки олії треба дати, друзі. Ой, друзі, я вже першу партію посмажила. Взяла собі соус. Ось така всередині булочка. М'яска давала більше, щоб було смачненьке. Вона дуже смачна, та булочка. Смакуємо. Друзі, ось такий кінцевий результат. Багато всього насмажила. Цілий великий піднос смачних булочків. Такий, друзі, сьогодні був день. Цілий день на кухні, цілий день щось зробила. Бо просто на дворі холодно. На дворі холодно, падає дощик, тому пильнувала в кухні. Вам всім дякую за перегляд. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки. Усім.